Добрий вечір, Україна. Прийшов на рибалку, на вечірній кльов. Трохи познімати контента, хлопці. Спінінг три метра. Shimano. Daiwa Shimano. Daiwa Pro. Е, Вольфрам вісімнадцять грам. Кітеч. Отакий інтересний черв'ячок. Флюр, шнур, катушка, спінінг. Попробуємо покидати.
Хлопці, дивіться. Бачите в рот. Підлящичок. Ха. Бачили? Отако. Дивіться. Випускаємо. В рот. Китеч. Я скажу, що і ліщі буду брати. Кстати, недалеко від берега, можна на удочку ловити. Китеч два і п'ять. Інтересний такий. Судачки на нього брали завжди. Випускаю. Хлопці, слава Україні, хлопці, героям слава. Вечір сьогодні вже четверте червня. Ой, червня. Липня. Бачите, як буває. Така лавочка у нас. Спасибі, Юрій. Зробив. Значить, насчет води. Цілий день йде вода, хлопці. Це я ввечері вчора поставив, це я почистив, хлопці. Тут, щоб заходить, приходьте, ловіть. Дуже удобно. Хлопці, щось воняє. Навірно, опять дохла риба. Кожен день дохла риба, дохла риба. Дивіться, наші вимазки, то що висить? Навірно, раколовка. Ну, коротше, такий Дніпр, дивіться, таке сонце. Кораблі миють. Поліція тільки що проїхала, заїхала в залів, видно там лодки. На маяк. Зараз поліція круглосуточно. Дивіться, вода падає. Хлопці, поставив е, паличку, ось це прийшов. Ось, бачите. Оце впала. Була вода, де паличка. Падає вода. Так що китеч такий у нас, хлопці, працює. Хлопці, водна поліція, вечірній рейд. вісім часов вечора. Щось вони побачили, дивіться.
Тільки що лодка стояла там справа. Під'їхали. І, видно, сказали, що не ловить, і вони все. Е, с- уплили. Коротше, тільки що прогнали лодку одну. Більше лодок не було, щось вони там побачили. В заливі, походу, лодки, коротше. Не розворачуються. Пливуть сюди хлопці. Шукають браконьєрів, молодці. А ми, хлопці, ловимо рибу. Зайшли в залів. Це поліція, у них три лодки, молодці, сохраняють сітки, драчі. А там рибаки, бачите, стоять, вийшли з спінінгами, коротше. Вони, походу, ще в Ольгінський поїдуть. Ну, коротше, рейд капітальний. Уже по вечорам, хлопці. Утром, в обід, ввечері різні лодки охороняють. Молодці. Так, хлопці, йдемо рибу ловити. Там рибак стоїть. Попробуємо біля нього. Може, щось зловимо. Рибачок стоїть. Бачите? Хтось ловить. Я вирішив до нього прийти. Спитати, чи клює. Заодно половити. Вода тепла. Ну що, є покльовочки судачка? Да? На дальняка? Є, хлопці, покльовки, попробуємо, короче. Мелкий? Так, хлопці. Тишина. Водорослі, ні одної покльовки. Чувака каже, одна покльовка. Вода падає. Коротше, не знаю, що по рибі. Шукаємо нові точки, нові локації. Ходимо, гуляємо, ноги миємо. Шльопанця по ракушках. Водорослі, бачите. Ну, ноги помив, хлопці. Ноги чисті, можна спати спокійно. Опа, кончик чуть не зламав. Обветки, короче.
Так, хлопці, водні мотоцикли погнали. Два штуки. А там поліція була. Коротше, видно, вона їх там трошки про це прочухала. Дивіться. Два штуки. Погнали вниз. Вон дід купається. Дивіться, що у нас тут. Що у нас тут все хорошо. Риба ловиться.